Привідна зірочка для основного транспортера на комбайн Bolko, картоплеуборочний комбайн, однорядковий, польський комбайн. Ось так вона виглядає. Ще раз повторю, це ведуча основного транспортера. Оригінальні запчастинки, польські. Ось так вона розколюється на дві частини. Тут, бачите, пустота, болгарочкою так розрізається на дві частини і прикручується вона ось до такої ступиці. тридцять, по тридцять п'ятий вал. Ця ступиця стоїть на валові з одної, з другої сторони. І ось ця зірочка отак по цих пазах розколюється і отак вона прикручується. Ось так. Так все воно виглядає. Ще раз повторю, комбайн картопелезбиральний, Bolko, однорядний, польський. Запчастинки теж польські оригінальні. Також є багато інших запчастинок для цього комбайна. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт. Всім гарного дня!